Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я завітала у магазин Sinsay. Хочу показати вам новинки одягу, взуття та аксесуари. Бажаю приємного перегляду. Футболка котонова двісті шістдесят дев'ять. Розміри від два ікс ес до ікс ель. двісті шістдесят дев'ять. Ось така футболка укорочена до ікс ель, сто відсотків котон. Хусточка тоненька, красивий аксесуар для волосся та для шиї сто сорок дев'ять. Ось такі хусточки на волосся по сімдесят дев'ять, чорна, червона та біла. Такий варіант в горошок сто шістдесят дев'ять. Котонова сорочка у тоненьку білу смужку чотириста п'ятдесят дев'ять. Блакитна у тоненьку білу смужку п'ятсот дев'яносто дев'ять, позаду вона йде трошки довша. Склад тканини шістдесят відсотків котон, рожева чотириста п'ятдесят дев'ять, ікс ес до два ікс ель. сто відсотків також котон. вісімсот дев'яносто дев'ять курточка бежева до два ікс ель. Додатково діє акція до двадцять першого лютого. Купуйте товар від шістсот гривень у магазинах та отримайте двісті балів на карточку. шістсот дев'яносто дев'ять курточка два ікс ес до два ікс ель з золотистими гудзичками. Ось така сіра курточка косуха тисяча сто дев'яносто дев'ять. Гарно виконана, якісна фурнітура, знизу підкладка. Футболка двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до ікс ель. Тканина рубчик гарної якості, така плотніша, віскоза, поліестер та еластан. Рожева блуза в рубчик два ікс ес до ікс ель, ціна триста сорок гривень. Тканина плотніша, тянеться. Є ще ось така модель тоншої якості двісті дев'ятнадцять, котон дев'яносто п'ять відсотків. сімсот дев'яносто дев'ять курточка. На блискавці має такі дві кишені глибокі. Знизу підкладка. Ось така ще є моделька. сімсот дев'яносто дев'ять. Розміри до два ікс ель. Косуха екошкіра сімсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель.
Така світла курточка, також косуха, екозамша сімсот дев'яносто дев'ять. В наявності два відтінки: світлий беж та пильна троянда. Чорна косуха дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять, ось такий варіант. Багато сьогодні курточок і є ще всі розміри. Чорна на блискавці шістсот п'ятдесят дев'ять, ікс ес два ікс ель. Екошкіра вже в цієї курточки така твердіша, аніж в попередніх. Коротенький топик в рубчик двісті шістдесят дев'ять. Світло-коричнева блуза в рубчик з білими смужками широкими і є просто однотонна рожева, бежева, молочна та чорна. Розміри до ікс ель. У складі тканини віскоза сімдесят відсотків, ціна триста сорок гривень. Велосипедки двісті шістдесят дев'ять до два ікс ель. Склад тканини поліестер та еластан. Джинси темно-синього кольору шістсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого. шістсот дев'яносто дев'ять ось така модель. Світлий джинс. Кросівки новинка. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Розміри до сорок першого. Така модель двоколірна з сіточкою сімсот дев'яносто дев'ять. Кросівки білі на шнурівці шістсот п'ятдесят дев'ять. Футболка чорна двісті шістдесят дев'ять. Котон дев'яносто п'ять відсотків, п'ять еластан. сто сорок дев'ять теніска жіноча до два ікс ель. Досить тоненька тканина, сто відсотків котон. Така футболочка двісті шістдесят дев'ять з червоним сердечком нашивним. сто відсотків котон. Піджак, ціна акційна, на підкладці чотириста п'ятдесят дев'ять. Розміри до два ікс ель. Знизу ось така підкладка і рукавчик можна підкочувати. Кофта спортивна п'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри від S до L.
Кросівки на білій підошві сімсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант також сімсот дев'яносто дев'ять. Є ще така модель зі знижкою, правда, розмірів небагато залишилось, двісті вісімдесят дев'ять всього. Кеди триста сорок. Туфлі жіночі вісімсот дев'яносто дев'ять. І лакові в таку саму ціну. Пальто темно-синє, декороване золотистими гудзичками п'ятсот дев'ятнадцять, сорок вісім відсотків знижки. тисяча сто дев'яносто дев'ять плащ жіночий. Є світлий беж та чорний. Плащ досить довгий з капюшоном. На поясі має таку резиночку, вона стягується шнурочок. Защіпається на кнопки. Курточка на весну, екошкіра. Цікава модель. На підкладці знизу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани світлі, бежеві на резинці з лампасами темно-синіми. Дві кишеньки по боках мають. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кросівки сіточка шістсот дев'яносто дев'ять. Тренч тисяча двісті гривень. Кросівки білі Дісней сімсот дев'яносто дев'ять. Блуза чотириста п'ятдесят дев'ять з вишивкою до ікс ель. Склад тканини тут. Котон сто відсотків. Шортики спідничка до ікс ель. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Міні-спідниця триста сорок гривень, екозамша. п'ятсот дев'яносто дев'ять кофта. Спереду гудзички має. Розміри від ікс ес до ікс ель. У складі тканини металізоване волокно, поліамід та віскоза шістдесят п'ять відсотків. Штани класичні у двох відтінках п'ятсот дев'яносто дев'ять. Розміри від два ікс ес до два ікс ель. Бежевий та графіт. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така модель. Штани широкого крою, збоку лампаси рожеві.
Тигрові чотириста п'ятдесят дев'ять на резинці, вільного крою, по бокам кишеньки. Склад тканини сто відсотків поліестер, двісті дев'ятнадцять, блакитна блуза в рубчик. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон. Ось така бежева двісті шістдесят дев'ять. На цьому у мене все. Дякую, що дивились. Гарного вам дня. На все добре.